1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5.
Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам погратися з моїм другом ведмедиком. Він дуже добрий та веселий, а ще в нього дуже грайливий настрій, тому що він підготував для вас дуже цікаві заняття. Ну що ж, пограємось, малята?
Ведмедик зустрів родину сонечок. Тата, маму та синочка. Давайте порахуємо, скільки сонечок. 1, 2, 3. Скільки сонечок? Правильно, їх 3. Покажіть, де малюк син. Правильно, ось малюк син, тому що він найменший. А хто найбільший? Найбільший у нас тато. Хто менший за тата? Подумаємо гарненько. Менший за тата – мама. Правильно. Скажіть, хто йде першим? Першим іде теж тато. Хто йде другим? Другим іде мама. А третім хто йде? Правильно, синочок іде третім. І ось сонечки вирішили погрітися на сонечку. Подивіться і скажіть, де розмістився жук-сонечко синочок? Так, правильно, він розмістився на пеньочку. А де розмістилася мама? Мама розмістилася під ялинкою. А де знаходиться тато? Правильно, тато знаходиться між ялинкою та пеньочком. Молодці! Ведмедик приготував для вас ще одну гру, яка називається «Посади сонечко на квітку». На одній із галявинок ведмедик знайшов квіточки, але ці квіточки незвичайні. Що ви помітили? Правильно, у кожній квіточці знаходиться всерединці цифра. Яка на цій квіточці цифра? Правильно, 1. Тут у нас цифра 2, а на цій квіточці цифра 3. І поруч з квіточками, як ви бачите, родина наших сонечок – малюк, мама і тато. А сонечки ці незвичайні. Що у них на спинках є? Правильно, є крапочки. Давайте їх порахуємо і посадимо наші сонечка на ту чи іншу квітку. Ось, наприклад, малюк. Порахуємо, скільки крапочок у нього на спинці. Одна. Отже, ми його повинні посадити на яку квіточку? З цифрою 1.
Є. Далі. Мама. Скільки в неї крапочок на спинці? 1, 2. Куди садимо нашу маму? Правильно, на квітку з цифрою 2. І у нас залишився тато. Скільки крапочок у нього на спинці? 1, 2, 3. Три крапочки. Отже, його треба посадити на квіточку з цифрою 3. Ось так. Всіх жучків ми посадили на свої квіточки.
Ви дуже допомогли. Я щасливий, що ви зі мною гралися, тому я підготував для вас подарунок.
Здрастуйте, мої дорогі маленькі учні. Це я, тітонька Сова з наукового дупла. Зараз я разом з котиком Кесею починаю новий урок арифметики малятко. Це Кеся вітається з вами, діти. Це вже третій наш урок. Чуєте, діти, третій. А це означає, що сьогодні ми познайомимося з цифрою 3. А ось і Сіма, наша красуня. Вітаємо тебе, Сімо! Прийшла допомогти нам познайомитися з новою цифрою. Ось і чудово! Тепер ми вже втрьох будемо займатися арифметикою. Цифра 3. Подивимось, як вона виглядає. Ось вона на екрані. Якщо уважно придивитись, то можна помітити, що нас з кицьками теж троє. Тітонька Сова – це один, Кеся – це два, а Сіма – це три. Чудово! А зараз я вам розповім та покажу пригоду про цифру 3. Та не тільки про цифру, а ще дещо, про що ви самі здогадаєтесь.
Два коти, знайомі наші, Рудик Кеся й Чорний Яша, сперечалися й кричали, всіх птахів перелякали. Третя Сима посміхалась і у сварку не втручалась. Яша носа задирає, гордовито промовляє: я нічого не боюся, от на гілку задеруся, зможу там 3 дні сидіти і не їсти, і не пити. Кеся вголос засміявся. Чом би я так задавався? По гілках гасать забава. Мій рекорд – то інша справа. Можу з'їсти залюбки я сосисок 3 мішки.
Тут не витримала й Сима. Вихвалятись некрасиво. Хто ти, Яшо? Кіт чи мавпа? Спокійнішим бути мав би. Нащо той левиний рев? Не злізатиму з дерев. А ти, Кесю, теж не кіт. Подивись на свій живіт. Так його ти вже напхав, сам мішком сосисок став. Ніж рекордом тим хвалитись, міг би з кимось поділитись. Помирилися коти. Ми ж бо друзі, я і ти. Сперечатись перестали, цифру 3 намалювали. 3 рекорди замість бійки, цифра 3 і дружня трійка.
Ось так увесь час то сваряться, то миряться. Дуже добре нас навчила цифра 3. Треба товаришувати, гратися всім разом. Ну, а ми, діти, подивимося ще раз на цю чудову цифру 3. Ось вона яка. Усі запам'ятали? А ти, Кесю, запам'ятав? Дивись, на наступному уроці запитаю. Діти, наш третій урок арифметики малятко закінчився. Побачимося з вами на наступному уроці. Усі ми, і Кеся, і Сіма, бажаємо вам бути веселими та слухняними дітьми. Всього, всього вам найкращого!
Які цікаві ігри підготував нам ведмедик. А ви помітили, що у школі тітоньки Сови рудий котик Кеся їв сосиски без хліба? А давайте, щоб йому краще смакувало, ми йому виготовимо батон. І в цьому нам допоможе аплікація. Для цього нам буде потрібно зразок, більший прямокутник жовтого кольору та менший прямокутник оранжевого кольору, білий аркуш паперу, пензлик з підставкою, клей, серветка, клейонка та ножиці. Беремо прямокутник жовтого кольору, складаємо його навпіл по довжині і вже знайомим способом, шляхом зрізання куточків, ми будемо виготовляти овал. Ось я вирізала овал і прикладаю його на папір. Розгорнули і приклали. Далі ми беремо прямокутник оранжевого кольору і складаємо його вчетверо. Як саме? Дивіться, спочатку ми складаємо пополам, підрівняли куточки, щоб співпадали, потім нижній край, де лінія згину, ще раз беремо і ще раз склали пополам і підрівняли, добре загладили, підрівнявши куточки. Ось такий прямокутничок у нас вийшов. Тепер ми його з вами розгортаємо І по лінії згину ми будемо з вами розрізати на тоненькі смужечки. Пригадали, як ми беремо ножнички, великий пальчик один в маленький отвір і два пальчики у більший отвір. І тепер ми по лініях згину розрізаємо наші смужечки. Ось так. Це будуть наші смужечки для батона. Ось. Утворилося в нас 4 смужечки, але нам потрібно буде тільки 3. Тому ми одну зайву прибираємо, а ці 3 смужечки викладаємо ось так на наш батон. Ось який гарний батон у нас вийде. Сподіваюся, що котику він сподобається. Ось така аплікація в нас вийде, а приклеїти я вам пропоную самостійно. Діти, сьогодні ми з вами пограли з ведмедиком в дуже цікаві ігри. Ми з вами познайомилися з такими поняттями, як на та під, вивчили число та цифру 3 та виготовили батон для котика Кесі. На цьому, малята, я говорю вам до побачення і пограємося ще наступного разу.